Всіх вітаю, друзі, наші семикласники почали вивчати тему системи лінійних рівнянь з однією зміною. І от спосіб підстановки, один із тих трьох способів, які вивчають у школі. Давайте продивимося, як же це робити. І так, є така системка рівнянь, давайте не будемо від системи лінійних рівнянь. Є алгоритм. Перше, нам необхідно з цієї системи виразити одну зміну через іншу. Тобто виразити x через y або y через x в будь-якій із цих систем. Ми це можемо зробити вперше, виразити x через y. Можемо тут y через x будь-де. Ну, я, наприклад, обираю спосіб в першій системі виразити x через y, тобто перенести все, що з y в правий бік. X це буде 3 плюс 2y. Далі, за алгоритмом ми повинні замість цього x в другій системці, в другому рівнянні, підставити фразу 3 плюс y. Получається 5 помножити на x, а у нас це вже не x, це вже 3 плюс 2y, плюс y той, який був там, дорівнює 4. Обнімаємо системку і продовжуємо працювати. Далі ми працюємо тільки з другим, до тих пір, поки ми не розв'яжемо це рівняння, адже, як ви бачите, там тільки y, там тільки одна зміна. Перше ми так і переписуємо, звичайно, x дорівнює 3 плюс 2y. Вдруге розв'язуємо. Розкриваємо дужки: 5 на 3 – 15, 5 на 2y це буде 10y, плюс y дорівнює 4. Перше переписуємо, ми його тягнемо до тих пір, поки не розв'яжемо друге. Y збираємо в кучку, 10 плюс 1 це буде 11y. 15 перелізе туди, 4 відняти 15 це буде мінус 11. Обідняли. Перше переписали. Ми ще не розв'язали друге рівняння. Ну, тут уже воно розв'язується елементарно. Y дорівнює мінус 11, що ділиться на 11, це буде просто мінус 1. Все, ура! Ми зробили y, але треба ще знайти x. Що таке x? Ось у нас це підставляємо. Підстановка, саме тому цей спосіб так і називається. X дорівнює 3 додати, замість y ставимо цих мінус 1. 3 додати 2, що множиться на мінус 1. 3 мінус 2 буде 1. Ну і y дорівнює мінус 1. Ну і тепер головне це записати парочку чисел. Це буде 1, мінус 1. Ось наша відповідь.